Вітаю! Сьогодні 29 березня. Ось відкрили лимон Павловський. Ну, що можна сказати? Коли були морози, ми ще вкривали їх сіном та більш теплою ганчіркою, але все одно не допомогло трошки. Бачите, висохло верхнє листя, вимерзло. І трошки, геть трошки, <laughs> посохло листя, але сам стовбур живий, він вижив, навіть десь є почечки. Ось, бачите, стовбур живий, зелений, добрий. Ось. Так що за літом він має наростити ще гілочок. Гілочок. Ось. Ось такий гарнюнький. Будемо спостерігати. Повторюю, зараз вже 29 березня. І лимончик пережив зиму. Це сіно, яке ми вкривали, щоб він не замерз. От, получається, знизу добре вкрили, воно не примерзло, а зверху поганенько, і воно все померзло. Морози були десь до мінус 10, але він витримав з укриттям. Ось такий пожовклий, але гарненький, крепкий. Все. Всім дякую.